Варю бульйон в каструлі на плиті. Плиту топлю дровами і варю такий бульйончик з вермішелькою. Моркву кинула, цибульку покришила, півник кусочками і вермішелька. Зараз висипаю кріп, сіль і трішки перчику. І ось такий у нас бульйончик буде зараз нам їсти. Таку вкуснятинку готовлю. Бачите, дрібненька така вермішелька. Без картопельки, без нічого. Просто зараз кріп трошки прокипить, ну, бо треба, щоб він прокипів, щоб не скис. Та, правда, ми його сьогодні з'їмо. Внуки прийдуть з школи. І ось так топлю на плиті, варю такий бульйон. Роблю ще салат такий. Пекінська капуста, яйця зеленою цибулькою. Цибуля в мене своя пророща, помідори, огірочки. Зараз посолю. Так, добавлю сюди огірочків, помідорчиків. Зараз розпроблю. Ось. Зразу майонез положу. Ми любимо з майонезом. Кажуть, вредна їжа, не вредна. Але ми любимо і вредну, <laughs> і не вредну. Так, зараз я ще висиплю, а тоді буду перемішувати. О. Зараз перемішаю і покажу вам, який в мене получиться салат. Сварила вареники, напекла хворосту діткам, ну, внучатам, та й нам з чоловіком. І з Володією моїм, <laughs> хто зна. І зварила бульйон. Ось таку їжу я приготувала. Зараз змішаю і покажу. Ось помішала такий салат, ось получився, бачите? Тут є яйця, капуста, огірочки, помідори, цибулька зелененька, Майонез, а яйця покришила, ось бачите, такі великі куски. Ось досить такі є. І отакий салат у нас. Попробувала на сіль, якраз, якраз так, як треба. Але сіль чомусь не така вона, більше її кидаю. Якась попала не така солона сіль. <laughs> Ось так, салат уже зготовила, бульйон зварила, все. Тепер можна йти гулять. А як гулять? Ходю, бо якщо не ходю, дуже ноги болять, спина болить. А так потрошку ходю. Кума заходить, або я за кумою, і ми ходимо. Вчора ходили в ліс. Сьогодні, мабуть, теж в ліс підемо. Ось так. Забула показати. Зробила ще отаку вчора ввечері. Це підчеревок. І я замаринувала, посипала приправою, посолила і в фольгу замотала і пожарила в духовці. Ось такий в розрізі виходить смачний, ароматний, ароматна така підчеревина. Такі куски, правда, вже Володя пробував. Кусочка півтора з'їв учора, сьогодні. <laughs> Це вчора робила. Ось таку підчеревину. Ну от, і все. Поки все.
А тоді ото закат увечері такий був красивий, як ото ми гуляли, ви ото знаєте, ішли ви фотографували сонце, як сідало.
Оце кінець. Угу.
А ввечері кажу, все, кума, коли фотографувати, красиво так.
Оце ми з кумою. Ну да.
Ішла.
Ось ми з кумою дійшли до лісу.
Юбку закрила.
І така
Юбки не було у вас?
ось там далеко, вдалині наше село. А ми з кумою прийшли до лісу, трошки прогуляємося. Майже рік ми не були в лісі. В ліс ми, звісно, не підемо, бо зараз не можна ходити по лісі.
Ні, фазани є. Є фазани.
В цій лісосмузі в нас фазани.
Полетів. Угу.
Ага, воно там літають.
І літають, літають, фазани є.
Да-да.
Вони все ховалися там.
Ага, воно, дивіться, літає, да.
Угу.
Сніжок сьогодні, плюсова температура, таке тепленьке сонечко.
Да. Трошки прогуляємося. Надоїдав вдома сидіть. І воно ще так, як оце світло є, можна щось подивитися. А як немає, наче хочеться десь йти точно. <laughs> Привикли до світла, до інтернету, до телевізора. Хто до чого?
О, воно полетіло.
Ага. Ой, ось о, фазан полетів.
Угу, угу. І низько, так низько.
Красавчик який. Угу. Літає тут повно фазанів у цій нашій маленькій лісосмузі.
Їх ото пізніше вечір, їх буде повно. Заховають.
Ну да. Ось на асфальті даже є сухі місця. Сонечко де пригріло, де менше снігу було. Небо сьогодні таке гарне. Голубе-голубе.
Хоч мене не фотографіруйте, блядь, з ротом. З ротом зав'язаним. Вона щось вже тут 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 так колупає. Я вже коли.
Десь у лісосмугу залетів фазан, бачите, не видно.
Угу.
Да, на дворі така краса, ніби скоро весна.
Да.
Вон травичка вже трошечки так пробивається.
О, це ще трошки. Я читала в газеті, що оце кінець місяця буде, оце у февраля, буде тепло до одинадцяти градусів тепло буде. Оце в перших числах оце морози, а тоді буде потепління і потепління.
Може бути. Клімат міняється.
Да.
Від раніше
А як посадимо картоплю, будуть морози.
такі були морози, снігопади, а зараз нема того.
Да. У цьому годі геть нема снігу.
Да. Мало снігу, ну може ще насипе. <laughs> А може і ні. Ось геть калюжі стоять. Ну, сонце прямо тепленьке таке.
Угу.
Дійшли ми геть до лісу. Там он за вишкою далеко-далеко наше село. Ми ось постоїмо трошки та й підемо додому.
А дивіться, кума, на липі цвіто, цвіти та ще й осталися цвіт. І не попадав. Це ж липа, липа.
Липа, липа.
Е?
Да, це липа.
Де знизом то люди вирвалися так, а тут туди вгору. Тут.
Кущ липи ось який молодий.
А що це за дерево? Теж липа.
Оце липа, липа.
Не ліщина ж, ні, ні.
Ні, ні, це липа.
Співає красиво. Це не зозуля.
Не знаю. Почуй мелодію лісу.
Угу.
І ось у нас такий дуб. Ой, який він здоровий. У трьох, мабуть, і не обхватиш. Такий здоровий, здоровий. Там он менший, менший. А цей самий великий тут на при дорозі.
Це найбільший він.
Да, самий більший туди воно дорога веде. До лісництва.
Ну й да, далі.
Ні, не хочу я туди. А тут це такий великий, великий дуб. Як кажуть, притулися до дуба, постій трохи, наберися здоров'я. Кума не хоче, щоб я її знімала, як вона обнімала дуба. <laughs> Ось дивіться, ой, який дуб. Такий дуб. Великий, великий. Мощ. <laughs> Оце сила, оце тут дров скільки, а скільки тут досок. Вон там проти сонечка. Бачите?
Ну, наскільки я пам'ятаю, отакі от, оце от дуби стояли.
Здорові, здорові. Притулюся я спиною.
Коли ця й дорога на ліс, туди до лісу, лісниче, відколи вони стоять.
Там понад дорогою такі дуби. Це в нас канава, ліс обгорожено так канавою. Так, дійшли ми до лісу з кумою.
Були такі, так поза кантою були такі великі-великі дуби. Я не знаю, чи вони стоять і там.
Сьогодні таке сонце, таке сонце. І що ось у калюжі даже. Бачите, розтає. Така дорога до, додому. Тудою, так тудою. І аж туди в село. <laughs> Далеко. Але ми сьогодні за цілий рік дійшли до лісу. І оце я вам такий показала великий, могутній наш, наш дуб, який росте в центрі України. Гарний.
Так, доходжу вже я до дому. Трохи приморилась. Там он скоро вечір. Сонечко ховається. Не ховається ще, але туди йде, де буде ховатися. Це наша така вулиця, ще сонце світить, але вже скоро й вечір. Фух, приморилась трошки, далеко ходила. Кому додому пішла кума, а я пішла. Фух. Трохи приморилась, але дихать на дворі сьогодні так гарно. Морозу. Ні, є трошки морозець, але невеличкий. І так тихо, тепло, гарно. Ось ось хатинка моя. <laughs> Маленька моя хатинка. Це моя вулиця така. Така моя хатина. Все показала вам сьогоднішній день. О. Так я ходила сьогодні на прогулянку.